Кольки є надзвичайно важливе питання для батьків дітей віком від 2 тижнів до 6 місяців. Це є надзвичайно поширене джерело для занепокоєння батьків. Саме через тривалий неспокій дитини батьки звертаються до лікарів за консультацією. Крім того, батьки вдома власними силами намагаються заспокоїти дитину, і, власне, це заспокоєння виглядає так, що її починають гойдати інтенсивно на руках, і це може бути тригером для отримання травми голови, оскільки батьки дитину струшують. І кольки є достатньо поширеною проблемою, частота кольок може варіювати від 1,5% до 12%. Якщо ми говоримо про дітей з кольками, то дійсно батькам треба перше дати відповідь на запитання, а чи це є кольки. По-перше, має значення вік, тому що вік дитини має бути від 2 тижнів до 6 місяців. Також у дитини мають бути повторювані або тривалі періоди дитячого плачу, метушні або дратівливості, про які повідомляють особи, що здійснюють догляд за дитиною, і виникають вони без очевидної причини і не можуть бути попереджені або усунені тими людьми, які здійснюють догляд за дитиною. А також дитина не має мати жодних інших ознак захворювання. А це теж є важливо. І тривалість плачу кожного дня протягом тижня може перевищувати кілька годин. Все це може супроводжуватися і гримасою болю на обличчі, дитина може совгати ніжками, буде відмічатися здуття живота. Тобто, якщо є такі ознаки, знову ж таки, потрібно не самостійно вирішувати, як допомогти дитині, а звернутися до лікаря, оскільки кольки на сьогоднішній день це вже є діагноз медичний.
І дана проблема має бути виставлена саме лікарем і виділена з-поміж інших функціональних розладів травлення, які можуть мати місце у дітей саме віком від 2 тижнів до 6 місяців. Це є надзвичайно важливо, так, така от преамбула стосовно того, що ми маємо пам'ятати, коли ми говоримо за кольки. І для того, щоб зрозуміти, як допомогти дитині, ми маємо знати причину. Бо кольки самі по собі – це стан, який може минути самостійно, якщо будуть створені належні умови догляду за дитиною, якщо буде впорядкований режим харчування дитини, розпорядок дня дитини, режим сну дитини, все буде і немає ознак і впливів перезбудження на дитину, то все може пройти само собою. Якщо проблема зберігається, звернутися до лікаря для того, щоб вам надали і фахову консультацію, і, можливо, навіть провели до обстеження, які допоможуть сказати, що це от саме кольки, і дати вам рекомендації, тому що на сьогоднішній день доведена запальна теорія кольок, на сьогоднішній день доведено, що при кольках може змінюватися баланс мікрофлори кишечнику, і це може потребувати корекції за призначенням лікаря, а не самостійно батьками там, по рекомендації коліжанок, або, знову ж таки, я почитала в мережі і от я собі вибрала, це так не працює.